На Надвірнянщині урочисто відзначили 120-ту річницю від дня народження славного земляка, журналіста, письменника, перекладача, підхорунжого українських січових стрільців Юрія Шкрумеляка. Юрій Шкрумеляк з'явився на світ 18 квітня 1895 року у селищі Ланчин. Біля встановленого йому погруддя на рідній землі зібралися діти, молодь, сільська інтелігенція, представники місцевої влади. У день народження відомого співця січового стрілецтва та дитячого письменника, автора 30 книг, ланчинці говорили про його роль у становленні української державності та внесок у скарбницю української літератури.
Ця постать одна з найвидатніших в нашій державі Україна, тому що ви чули під час цього вічі, які пісні співали наші дітки на його вірші, які речі він написав. Там чітко вказано, що це є той же самий послідовник українського націоналізму. Це людина, яка любила безмежно свою державу.
Юрій Шкрумеляк творив під 14 псевдонімами, серед яких найпопулярніші його літературні імена – Іван Сорокатий та Олекса Залужний. А на сторінках української історії він залишився знаний як учасник Першої світової війни у складі січового стрілецтва. І як багато українських патріотів зазнав репресій, відбув десятирічне ув'язнення у радянському концтаборі. У Ланчині Юрія Шкрумеляка знають, пам'ятають, популяризують. Його іменем названа одна з вулиць та середня школа, яка має ще й свій гімн на слова цього поета.
Гей, соколята, хлопці, дівчата, ми для народу той надії квіт, що як розвернеться, сили набереться, то буде честь і славу на весь світ.
Для належного вшанування пам'яті сина рідної землі, патріота, літератора, журналіста та громадського діяча у Надвірнянському районі 2015 рік проголошено роком Юрія Шкрумеляка.